Що роблю, коли запізнилась на автобус? Па-ба! В'яжу квадрати. Це в Харкові безкоштовний транспорт, але, пробачте, він ходить не дуже часто, тому я запізнилась. І ось так знайшла укромне містечко на обочині. О, поїхав мій тролейбус. Зараз він коло зробить і повернеться. Гучно. В'яжу класичний бабусін квадрат, бо в дорозі інший не потрібно. чотири на два. чотири стовпчик з накидом. два. Ой, зараз наплічник впаде. <laughs> три, чотири. Дві повітряні. Раз, два, три, чотири. О, коло зробила. З'єднаю. Так. І ось у мене вийшло <laughs> перше коло.